Дітки, запрошую вас на заняття
з валеології. Сьогодні ми поговоримо з вами про шкіру. Шкіра вкриває все наше тіло. Якщо подивитись на неї через збільшувальне скло, то можна побачити маленькі отвори, через них шкіра дихає. Це пори, але для того, щоб вона дихала, повинна бути чистою. Різні мікроби та бруд заважають шкірі дихати та можуть призвести до захворювань. Захворювання шкіри лікує лікар-дерматолог. А для того, щоб не хворіти, треба дотримуватись декількох правил. Давайте їх повторимо. Щодня ретельно митися, вдягай чисту білизну, дуже суху шкіру змащуй дитячим кремом, захищає шкіру в спеку від сонця та холодну пору року від холоду та морозу. Не облизуй губи, якщо вони потріскались. Краще змащуй їх гігієнічною помадою. Їж багато овочів, фруктів та каш. Мікроби – це крихітні живі істоти, які знаходяться навколо нас. Вони мешкають у повітрі, у ґрунті, у воді, в продуктах і рідинах, що ми їмо і п'ємо. В нашій шкірі, носі, у горлі, в роті та навіть у кишковнику. Вони можуть примусити людину захворіти, якщо потраплять всередину організму. Коли мікроби не потрапляють до організму, вони не викликають інфекцій. Ми можемо почуватися здоровими та активними. Дітки, ви молодці сьогодні. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!